Життя, кар'єра, фінанси та порада друге півріччя. Е, що буде в позитиві, в негативі та загальна порада від Таро на рік. Карта року. Ви отримаєте те, чого ви дуже довго очікували. Це, знаєте, карта такого от прям просвітлення, збавлення від чогось. Тобто, або навпаки, е, ну, тобто це якийсь тягар просто впаде з ваших плечей, або навпаки ви отримаєте якусь новину, яку, яку ви так довго чекали, і ось нарешті. Да? Така карта дуже, дуже, дуже позитивна. Так, дивимось перше півріччя. Особисте життя. У вас е, прискорюються якісь процеси. Прискорюються і підсилюються.